Я не хочу кубаси і не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі ніколи не погасла. Я хочу вам розказати вірш, який я зложив. Називається він «Маломосковський гном». Щоб маломосковським гномом стати, мусів свої житлові будинки підривати. Той гном московський у Кремлі зробив бардак на всій землі. Він сам себе так залякав, що сам собі в штани наклав. Бо в Австралії в двадцятці за столом ніхто не хотів сидіть з вонючим смердюхом. А щоб американців залякати і доказати третій стороні, що він фашист на всій землі. Бо Кавказ обідив, в Криму татар, тепер насилує Донбас, тітушок призначає керувати. Там маломосковським расизмом пахне, там дух диявольський панує, в нім кров скажена бушує на святій Київській Русі. Тепер я хочу сказати вам, що я недавно з допомогою нашого голови районної ради, він гроші переслав і він допоміг надрукувати мені мою книжку, яка називається «Чистокровний арієць». Тут я написав про своє село, як нас визволяли з 39 по 59 року, бо в Перегінську, в районі послідні хлопці бій дали. То я рахую, що ми воювали з московськими окупантами 20 років. От я написав про своє село Мостище, як кремлівська сволота нас визволяла. У Верховній Зраді тушки. На Україні у рік дракона вибори хамелеона. Хамелеон — звірок маленький, но язичок в нього довгенький, своїм липучим язичком він мухів ловить за листком, а щоб їх більше вполювати, мусить колір шкіри міняти. От як наші депутати в Верховній Раді. Шипку повернув і вже патріот. Український чиновник після закінчення школи ніколи не робив. За хабар в університет вступив, за долари сесію здавав, а за велику взятку диплом свій забрав. Лиш на Україні у владі можу працювати, бо я вже знаю, як хабарі давати і брати. І за границею в господарстві можу працювати, своїм дипломом зі стайнів гної вигрібати. Ну що той інститут може навчити дітвака, коли в професорі знання як в школяра? От японці вміють ґаздувати і знають, як в наших придурків сировину купувати. Своїх студентів грамотно навчають, бо на японській землі робочі місця відкривають.
Як ми будемо в Росії газ купувати, то старші брати на ці гроші будуть нас визволяти. У 18-му році під Крутами визволяли, а в 39-му Западній Україні в плечі ніж запхали. Газотранспортну систему треба розібрати, аби наші олігархи в Москву на поклон не могли літати. Переплавити ті рури, сталь не продавати, вздовж кордону від Росії желізну завісу збудувати, а у морі на границі дрібну сіту дати, щоби тулька руска в наші води не могла попасти. Ленін у шалаші. Біля фінського кордону в лісовому шалаші пише Ленін свій закон, як втопити в крові Русь. По лісочку він блукає, грибочків збирає, їстівні, правда, не брав. Лиш червоні мухомори у свою корзинку клав. Приходили до нього гості, наркомани, алкаші, і частенько завітали товариші по тюрмі. Вони Леніна любили, він їх гарно частував, бо лиш Ленін знав секрет, як з мухоморів зварить дурман. Потім ті товариші відключались на 3 дні. Хто не встиг штани зняти, ну то в какашках мусив спати. Потім ті товариші з Леніном на чолі просинались у тюрмі, слухали свого вождя, хто має право на життя. Всі алкоголіки, бомжі, вони наші товариші, бо рабами легко керувати, їм трошки влади треба дати. Щоб нам нових рабів створити, мудрих людей треба вбити, царя, дворян, даже простих російських роботяг. А безбожників, атеїстів не чіпати, бо найкращий раб — це у погонах. Він навіть кращий за раба, бо він готовий життя віддати, той НКВДист, за наше світле майбуття. Народний дармоїд. До влади треба вибирати того, хто вміє працювати. А ми вибираємо кар'єристів, які хочуть добре їсти, на документах печатки б'ють, ну і хабарі за це беруть. Вони не вміють ніц робити, навіть в хаті цвях забити. Як один банкір нам говорив, я маю на увазі Яценюк, що він у рік 3 мільйони заробив одним лише розписом пера. Тепер він президентом хоче стати, щоб далі народ свій рабувати. Мені, щоб ті гроші заробити, мушу 250 років прожити, не розгинаючи спини на бараках. А якби він гроші ті не крав, на Україні завод би працював, і люди би достаток мали, на чужину б не виїжджали. Усі чиновники держави повинні гроші заробляти у два рази менше роботяги. А як не згідний дармоїд малу зарплату получати, хай в шахту йде. Підземний стаж заробляти. І жінка, і діти будуть раді, що їхній тато працює в шахті. Ну, мені міліції шкода, що у них зарплата дуже мала. Ну, нехай в шахту йдуть працювати, там теж можна життям ризикувати. Замість на дорозі железом махати, в шахті шуфлю вуглі покидати і гроші більше буде мати. Дякуючи голові районної ради Дзундзі Василю, що він допоміг фінанси виділити і надрукувати цю книжку. Тут про моє село розказано.
Як радянська сволота нищила моїх людей в моєму селі. Убила 66 чоловік. А фашисти теж були в моєму селі, але не вбили ні одну людину. Правда, одному мосничкому з'їхали по морді, бо говорив на свого сусіда, що він там щось чимось займається. А той офіцер німецький йому по морді дав за те, що каже, ти як зраджуєш свого сусіда, то зрадиш і нас, і в морду дістав. От також фашисти одного чоловіка тільки в моєму селі. От, я сам по спеціальності коваль, і по телевізорі я побачив, як Сергій Нігоян читав «Кавказ» Шевченка. От, а на другий день побачив, що його вбили, і присвятив йому зробити ліхтар. От тут є його такий ліхтар, символізує Кавказ, гілки винограда, от, три рози, а четверта така якби вломлена. Тут так трошки не видно добре. От, і ленточку навколо обмотані, написано: «Лицарю Кавказьких гір від ковалів Карпат».